Мої вітання. Ви дивитесь «Южненські новини». З вами в студії Ольга Гумен. І сьогодні у випуску. Місто відсвяткувало свій тридцять п'ятий день народження. Пити воду з крана чи не пити? Неприємний запах занепокоїв мешканців міста. Запекле протистояння «Хімік» проти Одеси. Хто виявився сильнішим? Святкування ювілею міста подарувало багато яскравих моментів. Урочистий концерт, перегони на роликах, співи професійних колективів та артистів-аматорів. Вечірня програма уособила в собі виступ відомих артистів. Як святкували та чим цього року вражали – далі у наступному сюжеті.
На День міста до Южного приїхало багато гостей, в тому числі іноземні делегації, представники Греції, Китаю, Грузії та міст побратимів, болгарського Димитровграду, білоруського Могильову та турецького Кемеру. Гості приїхали не з пустими руками. Кожен привіз якісь сувеніри та пам'ятні подарунки. Ювіляр Южний теж не залишився у боргу. У відповідь на знаки уваги гостей Володимир Новацький вручив делегатам сувеніри на згадку. Після урочистого прийому гості відправилися на святковий концерт, який традиційно відбувся у Палаці культури «Дружба». Цього року він проходив у трохи незвичній формі. Всі присутні спочатку побачили короткий екскурс в історію створення міста та головних його підприємств. Лейтмотивом святкового концерту було те, що наше місто молоде та головні досягнення і перемоги ще попереду. За традицією на урочистому концерті були відзначені южненці, які зробили вагомий внесок у життя міста. У святковий день маленькі южненці мали можливість поборотися за першість у змаганнях на роликах. Тож всі з нетерпінням чекали, коли розпочнеться забіг. Радує те, що дітям подобається кататись на роликах, адже цей вид спорту дарує не тільки гарний настрій, а й відмінну витривалість та зміцнює м'язи. Тест на спритність і перевірка знання рідної місцевості, спортивне орієнтування – досить незвичний вид спорту, який тим не менш має багато шанувальників. Такі змагання проходять у нашому місті втретє. Цього разу в них взяло участь двадцять чоловік. У подібних змаганнях важливим є два компоненти – фізична підготовка і вміння за допомогою мапи орієнтуватися на місцевості. Справжні великі перегони. Дитячі змагання цього року проходили в два етапи. Перше для тих, хто повзає, друге для тих, хто вже вміє ходити. В нашому місті такі змагання проводяться вже втретє. Щоб діти не боялися, батьки їх підтримували та розважали різними методами. В хід ішли мобільні телефони, пульти від телевізорів, фотоапарати та м'які іграшки. Це був досить дієвий спосіб, щоб привернути увагу малюків та покращити результат у перегонах. Батьки та діти отримали задоволення від конкурсу. Такого роду заходи завжди Запам'ятовуються, а веселі фото в майбутньому будуть нагадувати про такі незвичні перегони. З днем народження місто поспішали привітати й самі мешканці. дев'ятнадцять южненців, що пройшли відбірковий тур, який відбувся напередодні, потрапили на головну сцену міста та порадували своїм талантом глядачів. Учасники гала-концерту мали у своєму розпорядженні дев'ять днів, щоб підготувати та відкоригувати свої номери згідно з зауваженнями творчої комісії. Під звуки класичної живої музики сімейні пари знову танцювали свій перший весільний вальс. Їх долі зовсім різні. Хтось одружився досить давно, а деякі стали чоловіком та дружиною нещодавно. Але об'єднує їх одне – приємне дежавю, той самий перший танець нареченого та нареченої. Майже усі жителі міста спостерігали за незвичним номером. На паркеті перед сценою панувала любовна магія. Білі сукні та чорні фраки, немов дві протилежності, увінчані чоловічою силою та жіночою красою і мудрістю. Після святкових номерів привітати Южний вийшли зірки Катерина Бужинська, Євген Літвінкович та Жанна Перегон. Порадували своїм співом та подарували справжню святкову релаксацію. За традицією свято закінчилося феєрверком.
З минулої неділі до ка пе «ВТАК» зверталися жителі міста зі скаргами на те, що вода у кранах має специфічний запах. Спеціалісти відразу провели перевірку води на ве ен ес, саме там, де вода проходить очищення спеціальною діоксидною установкою. Все обладнання працювало у звичайному режимі та датчики показували, що вода, яка подається у будинки, відповідає вимогам. Коли звернення від мешканців почастішали, було вирішено повністю припинити роботу хлордіоксидних установок.
Мы приняли решение пока работу хлордиоксидных установок на водопроводно-насосной станции остановить полностью, не дообеззараживая питьевую воду, которая подается в городскую сеть, для того, чтобы выяснить для себя, что же все-таки является причиной того запаха, на который жаловались люди. То есть звонящие жаловались на то, что для кого-то кажется, что, или кому-то кажется, что пахнет хлором, ну вот, кому-то э, вода имеет просто резкий запах, э, и что самое удивительное, люди, которые звонили, э, и те, у кого мы интересовались, действительно ли имеет место то, о чем говорят. Э, то есть в одном доме были противоречивые абсолютно мнения.
У понеділок на аналіз були взяті зразки води з резервуарів водонасосної станції на зміст в них залишкового хлору. Вони теж виявилися нормальними – дві сотих міліграма на літр. Наступного дня провели нові дослідження.
Значит, по диоксиду хлора вход у нас э, семь сотых миллиграмм на литр. Это по диоксиду хлора, повторюсь. Выход с вэ эн эс в город ноль целых одиннадцать сотых. И также мы отбирали пробы воды на конечных точках. Это детский сад э, номер пять, это пекарня и это поликлиника. Значит, детский сад номер пять. Содержание диоксида хлора в воде пять сотых миллиграмм на литр. Пекарня на улице Приморской две сотых миллиграмма на литр. И поликлиника ноль целых одна сотая миллиграмма на литр.
То есть все эти значения полностью соответствуют вот тем вот параметрам, которые определены нашими санитарными нормами.
Назвати точну причину неприємного запаху спеціалісти наразі не можуть, але підприємство водопостачання та каналізація запевняє, що його вини в цьому немає. ка пе «ВТАК» не проводить очищення води, воно робить тільки додаткову дезінфекцію у разі необхідності. Спеціалісти припускають, що запах може бути пов'язаний з погодними умовами, оскільки вересень цього року опинився досить холодним. Проте, як показують аналізи, вживання води, яка тече з наших кранів, не несе загрози здоров'ю. Напередодні Дня міста у малій залі Палацу культури «Дружба» відбулося урочисте нагородження южненців, яких цього року було визнано кращими у своїх професіях. На церемонії відзначили понад п'ятдесят працівників різних сфер життєдіяльності міста. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. За доброю традицією найкращих южненців, професіоналів своєї справи, відзначили нагородами міської адміністрації. Багато хто з них працює в Южному протягом багатьох років, віддає своїй роботі багато енергії та якісно її виконує. Отже, нагороди знайшли своїх володарів не випадково. Ольга Васильівна Верба живе і працює в Южному сімдесят дев'ятого року. Ольга Васильівна за свою багаторічну сумлінну працю отримала відзнаку міського голови. Коли вона, молодий педагог, приїхала в тоді ще селище, в ньому було лише кілька перших будинків. Сьогодні Южний – гарне та квітуче місто.
Мріяла про велике, гарне місто. Ну те, яким воно є сьогодні, воно гарне і воно досить велике. Ну, як я сказала і в привітальному слові, що хотілося б, і сьогодні хочеться дуже, щоб наше місто поповнювалося не тільки за рахунок приїжджих, а щоб воно поповнювалося нашими місцевими жителями, тобто тими дітьми, яких ми випустили зі школи, які десь вивчилися і повернулися, і мали можливість працевлаштуватися тут, облаштовувати свої родини.
На урочистій церемонії був присутній гість з Угорщини Шідо Золтан. Він привітав Южний з ювілеєм та передав вітання від міського голови маленького містечка Кьормонд. Угорське місто у декілька разів менше Южного, проте їх багато що пов'язує, наприклад, спорт.
У них есть футбол, баскетбольный клуб, баскетбольный клуб чемпионы Венгрии. Они принимают участие в Кубке европейских чемпионов, где входит наша команда с Украины, Киевский Будивельник. Поэтому и делегации сюда приезжают, зрители приезжают. Поэтому у них есть такое желание тоже приехать как бы к нам с какими-то товарищескими э, играми, матчами. Поэтому я думаю, это только, не только спорт, а и в дальнейшем у нас будет какая-то перспектива развития.
Можливо, у майбутньому Южне та Кьорменд стануть містами-побратимами чи просто матимуть гарні стосунки та співпрацюватимуть. двадцять сьомого вересня офіційно відкрилася нова будівля центру зайнятості. Працівники установи вже місяць працюють у оновленому приміщенні. Приємний екстер'єр та затишний інтер'єр радують оку клієнтів. Про новинку у нашому місті далі Микола Старий.
Червону стрічку перерізано. Урочисто відкрито нове приміщення – центр зайнятості у нашому місті. Відтепер приймати клієнтів буде зручніше та комфортніше. Технічна сторона у новій будівлі на найвищому рівні. Персонал відтепер швидко та вправно виконує свої робочі завдання та більше часу приділяє населенню, допомагаючи у вирішенні різноманітних питань.
У нас сегодня праздник, и действительно этого помещения не только мы ждали в городе Южном, а вообще я думаю, что все те люди, которые нуждаются в государственной службе занятости, когда приходили к нам в старом помещении, действительно и иногда задавали вопрос, когда же такое прекрасное здание откроется.
Скляна будівля стала окрасою нашого міста. Багато зусиль було докладено і зі сторони міськвиконкому, і самих працівників центру зайнятості. Питання щодо зведення нової споруди вирішувалося на рівні Києва, тому вагомий внесок у будівництво зробила саме столиця.
Я думаю, что это, ну, такое, скажем, соответствует сегодня всем требованиям э, центра для работы с людьми. Поэтому очень хотелось бы, чтобы э, люди, которые здесь приходят, находили, скажем, э, решение того вопроса, с каким они пришли. Безусловно, люди приходят, чтобы получить консультации, подсказки, где можно трудоустроиться и какие, э, где и какие рабочие места сегодня есть.
Програма щодо розповсюдження подібних центрів зайнятості пройшла всією Україною. Не тільки Южний, а й інші міста України можуть похизуватися новою симпатичною будівлею.
Прекрасное помещение, помещение, которое, э, такие помещения строятся по всей Украине. Это в программе, государственной программе Государственного центра занятости было запланировано для чего? Для того, чтобы ту технологию, единую технологию обслуживания незанятого населения мы смогли именно применить для обслуживания не только занятого, незанятого, извините, населения и работодателей, но также и занятого населения.
На сьогодні штат працівників центру зайнятості складається з одинадцяти чоловік. Колектив злагоджено та оперативно вирішує усі питання стосовно зайнятості громадян, а також інформує школярів, які обирають вищі навчальні заклади. Адже на сьогоднішній день дуже важливо, яку професію обирати і чи буде вона актуальною на ринку праці в майбутньому.
Сегодня мир профессий очень большой, и для того, чтобы выйти на рынок труда в том возрасте, когда наступит необходимость у этих учеников вырасти, был правильный выбор, выбор в профессии. Вот это мы как раз проводим эту работу с учениками, начиная, ну, с, даже со средних, будем говорить, классов.
З відкриттям нового центру зайнятості клієнтів стало більше, а працює колектив в оновленій будівлі всього рівно місяць.
Клиентов стало больше. Вот э, только за последний месяц, если судить по пользованию нашим банком данных, электронным банком дан- данных вакансий, у нас уже стало на триста пользователей банка больше. То есть сколько раз человек воспользовался этой информацией о вакансиях, о поиске работы.
И точно так же банк информации для работодателей. В этом месяце уже их почти на сто пользований стало больше.
У майбутньому злагоджений колектив мріє, що їхньому закладі у повному розмірі запрацює комп'ютерний клас. Зараз виділено приміщення, чекають на технічне оснащення. Після цього розпочнуться спеціальні курси, які допоможуть усім охочим освоїти як комп'ютер, так і мережу інтернет.
двадцять шостого вересня баскетбольний клуб «Хімік» провів товариську зустріч з Б К «Одеса». У матчі було багато неочікуваних моментів. Ініціатива переходила від одної команди до іншої. Хто виявився сильнішим, дивіться далі.
Матч цих команд, незважаючи на товариський статус поєдинку, завжди носить принциповий характер. Для обох колективів це стало чудовою можливістю перевірити свої сили перед офіційними іграми. На початку протистояння Одеса виглядала краще, в той час як «Хімік» ще повністю не увійшов у гру. Гості зробили ривок в рахунку всередині першої чверті, заробивши собі фору в вісім очок. Такий розвиток подій змусив «Хімік» серйозно взятися за справу. І поступово наша команда почала скорочувати відрив, довівши його в кінці чверті до мінімального – дев'ятнадцять двадцять. Друга чверть також проходила за змінним успіхом для «Хіміка». Спочатку гра була рівною, що відображалося на табло, але кінцівка не склалася. І знову южниці в ролі наздоганяючих – тридцять три сорок один на користь Одеси. На третю чверть «Хімік» вийшов зовсім іншим, більш зібраним, організованим і агресивним. Це стало сюрпризом для одеситів. Не встигли вони й оком змигнути, як господарі спочатку зрівняли рахунок у середині чверті, а невдовзі й зовсім вийшли вперед. п'ятдесят шість п'ятдесят один і вже «Хімік» попереду. У заключній чверті наші спортсмени не залишили жодних шансів супернику, перегравши їх з рахунком двадцять чотири одинадцять. Загальний рахунок зустрічі вісімдесят шістдесят три. «Хімік» продемонстрував характер і здобув вольову перемогу в дербі.
Настрой боевой должен быть, да, и то, что нам не хватало в сегодняшней игре первом, первом половине, да, что не было настроя боевого. И, конечно, такие опытные команды, как Одесса, и хорошие команды, и подго- хорошо подготовленные, это сразу умеют вы- э, использовать, да, и это как бы должно быть нашим оружием, да, что у нас команда должна быть с характером, да, Так что это тоже важно.
Конкретно сегодняшнего матча, то мы провели очень хорошую первую половину, в которой у нас много получалось. Вот, к сожалению, во второй половине э, мы вчистую проиграли «Химику».
Як зазначив головний тренер «Хіміка», команда все ще перебуває в процесі будівництва і зовсім нещодавно повернулися деякі гравці своїх збірних. Тому такі спаринги корисні, бо демонструють моменти, над якими необхідно працювати, щоб ще більше удосконалити свою гру.
двадцять восьмого вересня на міському стадіоні пройшов перший турнір пам'яті Юрія Максимовича Кондрашова. У змаганні взяли участь дитячі команди з Березанки, Візірки, Одеси, а також господарі турніра команда «Портовик». Матчі проходили за круговою системою. Детальніше розкаже Костянтин Копиця.
До великої кількості різних турнірів в нашому місті додався ще один. Пам'ять Юрія Кондрашова вирішили вшанувати на День міста. Цей тренер вніс вагому лепту у розвиток футболу в Южному.
Это м, один из первых футбольных тренеров в городе Южный. Сам игрок, э, поиграл он в России, потом э, начал тренировать детей. Начал тренировать детей он еще в, на стадионе э, «Зеленом». Многие воспитанники его здесь у нас есть, в том числе и тренер портовика Кудин, это тоже его воспитанник. Играл в футбол он до последнего, за ветеранов играл, и в последние годы жизни очень активно он играл за команду «Ветеран». Э, Весной он умер, и родилась мысль сделать турнир, почтить память таким образом.
Фаворитами турніру були господарі Портовик та гості з Одеси. Южненці переграли команди Візірки і Березанки за рахунком один нуль. У свою чергу одесити перемогли ці ж команди більш впевнено – два нуль і п'ять нуль відповідно. Таким чином лідери мали по шість очок, але різниця за забитими м'ячами була на користь Одеси. Тому в заключній, по суті вирішальній очній зустрічі Портовику потрібна була тільки перемога. Але в цьому матчі у наших футболістів, відверто кажучи, мало що виходило. Практично вся гра проходила без моментів, було багато боротьби в центрі поля. Одеситів нічийний рахунок влаштовував, тому вони особливо не ризикували, граючи в першу чергу надійно. Наприкінці матчу у Портовика не залишалося іншого вибору, як кинути всі сили в атаку. Цим і скористалися гості, і в одній з контратак забили гол. Таким чином було знято питання про переможця в турнірі. один нуль, Одеса перша, Портовик другий. У матчі аутсайдерів було зафіксовано рахунок два два. Візірка за рахунок меншої кількості пропущених м'ячів третя. Березанка розташувалася на останньому місці.
Це була вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться у четвер, третього жовтня. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.